Комісії. Зареєструвалося 5 членів комісії, що нам дає можливість провести сесію, комісію.
Комісія.
Вибачте, оголошую початок комісії, засідання відкритим. Так, на порядку денному у нас три питання. Порядок денний. Перше питання. Про прогноз районного бюджету Калуського району на 2026-2028 роки. Доповідає Людмила Федун, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації.
Прогноз районного бюджету Калуського району на 26-28 роки схвалений розпорядженням районної державної адміністрації, районної військової адміністрації 14 серпня поточного року за номером 90. Прогноз розроблено відповідно до статті 75.1 Бюджетного кодексу України та ґрунтується на положеннях Податкового та Бюджетного кодексів України, бюджетної декларації на 26-28 роки. Прогноз є стратегічним документом планування показників районного бюджету на середньостроковий період і є основою для складання проекту <clears throat> бюджету на 26 рік. Основним очікуваним результатом реалізації бюджетної політики в середньостроковій перспективі є своєчасна виплата заробітної плати працівникам бюджетних установ та недопущення утворення кредиторської заборгованості за такими виплатами, своєчасна оплата енергоносіїв, які споживаються бюджетними установами, що фінансуються з районного бюджету, виконання власних та делегованих повноважень районної державної адміністрації, забезпечення головними розпорядниками бюджетних коштів їх планів діяльності з максимальною ефективністю та мінімальними затратами. Щодо <clears throat> основних прогнозних показників економічного та соціального розвитку, то в основу взято бюджетну декларацію, яка затверджена постановою Кабінету міністрів за номер 774 від 27 червня поточного року, основні прогнозні макропоказники та окремі припущення на 26-28 роки наступні. Щодо індексу споживчих цін, то у середньому до попереднього року очікується наступний: 26 рік 109,7%, 27 рік 107,1% і 28 105,6%. Щодо індексу цін виробників промислової продукції, то очікується 111,3%, 109,4%, 107,9%.
Розмір мінімальної заробітної плати з 1 січня 2026 року припускається в розмірі 8688 або ріст до поточної заробітної плати 8,6%. З 1 січня 2027 року 9374, ріст до попереднього року 7,9% і з 1 січня 2028 року 10 059 гривень, ріст 7,3%. Тобто середній ріст заробітної плати за 3 роки 8%. Щодо прожиткового мінімуму, його розраховано з урахуванням підвищення темпу індексу споживчих цін і для працездатних осіб очікується 2026 рік 3288 гривень, 27 рік 3482 гривні і 28 3667. Щодо загальних показників районного бюджету, то обсяг ресурсу <clears throat> на 26-28 роки прогнозується в обсягах 2 мільйони 502 тисячі, 2 мільйони 534 тисячі 700, 2 мільйони 557 тисяч 600 або середньорічний темп росту складатиме 3,4%. Саме в додатку номер 1 до даного прогнозу відображені <clears throat> ці показники. Щодо прогнозної частки трансфертів з державного бюджету,
Пані Людмила, у нас є вже матеріали, ми це вже подивимося, ознайомимося. Я думаю, що вистачить. Чи як кажете, члени комісії?
Я не проти. Підтримую. Ну тоді запитання ще чи пропозиції до проекту рішення є у когось з членів комісії?
Немає.
Немає. Тоді я прошу провести поіменне голосування.
Мальон Віктор.
За.
Сагайдак за. Маліборська. Пукіш Наталія. Юрочко Василь відсутній. Філіпович.
За.
Шекеринець.
За.
Юкіш Оксана відсутня.
Дякую, рішення прийнято. Приступаємо до розгляду наступного питання проекту денного. Про внесення змін до районного бюджету Калуського району на 2025 рік. Доповідач теж Людмила Федун, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації.
пропонується на 2025 рік визначити доходи районного бюджету в сумі 3 мільйони 73 тисячі 200, тобто збільшити пропонується дохідну частину і видаткову районного бюджету на 365 тисяч, з них 215 тисяч – це власних доходів і 150 тисяч дотація з обласного бюджету, яка виділена районному бюджету Калуського району. Саме в додатку номер 1 до даного проекту рішення відображення збільшення цієї дохідної частини бюджету. Щодо видаткової частини бюджету, також пропонується її збільшити на 365 тисяч. З них за рахунок власних надходжень Направити Калуській районній раді 175 тисяч, з них 145 тисяч на організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності районної ради і 30 тисяч на програму розвитку місцевого самоврядування. Також з власних доходів пропонується збільшити районній державній адміністрації 40 тисяч на виконання заходів програми забезпечення виконання Калуської районної державної адміністрації, делегованих їй Калуською районною радою повноважень. Іншу дотацію <clears throat> з обласного бюджету в сумі 150 тисяч гривень пропонується спрямувати Калуській районній раді на організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності районної ради. Саме в додатку номер 2 до даного проекту рішення відображені зміни видаткової частини бюджету. В додатку номер 3 відображені <clears throat> надходження і витрати щодо міжбюджетних трансфертів, тобто 150 тисяч з обласного бюджету, що надійшли до загального фонду, і 40 тисяч, що виділено субвенцію <clears throat> державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Щодо додатку номер 4 відображено, що збільшуються видатки по програмі розвитку місцевого самоврядування, що я раніше сказала, 30 тисяч гривень і 40 тисяч по програмі забезпечення виконання Калуської районної державної адміністрації делегованих їй повноважень. Це всі зміни, які пропонуються.
Дякую. Запитання і пропозиції щодо...
Шановні депутати, Людмила Романівна, ще окрім цього до проекту рішення даного планую включити на рішення сесії міської ради вчора надана субвенція, виділена субвенція в сумі 200 тисяч для матеріально-технічного забезпечення районної ради.
Це прекрасно.
Поступила пропозиція включити до того, так?
Вже зразу так.
Та у залі тут може, чи як, чи ми зараз, ну, зараз підтримуємо на комісії.
Ми підтримуємо
Так,
Ну,
комісію, але
прийняти, я думаю, що то.
комісія підтримала. Так, прошу проголосувати підняттям руки.
Так, питання більше процедурне, ясно, що за.
Так, добре, комісія підтримала. Значить, буде внесено. Так, тоді ми голосуємо за погодити даний
рекомендуємо внести.
За пропозицію вже.
пропозицію вже підтримали.
А, ну так,
Ну,
І в цілому.
так.
погодити з даною пропозицією в цілому. Прошу провести голосування.
Мальон Віктор.
За.
Сагайдак Ірина за. Маліборська Ірина. Кукіш Наталія. Філіпович Микола.
За.
Шекеринець Іван.
За.
Дякую, рішення прийнято.
6 за.
Так, приступаємо до розгляду наступного питання порядку денного. Про надання дозволу аптека номер 174 Калуської районної ради Івано-Франківської області на списання майна. Доповідає Наталія Лизень, керівник комунального закладу аптека номер 174.
Завідувач аптеки Наталія Лизень доповість на сесії, вже доповідала на комісії законності. Я коротко скажу по цьому питанню. Звернувся завідувач аптеки Наталія Лизень щодо Надання дозволу на списання матеріальних цінностей. Матеріальні цінності є в матеріалах сесії. Ну, тут цінності 23-30-річної давності, які пройшли і моральний, і фізичний знос повністю. Наприклад, біодистилятори 96-97 рік.
Ясно, зрозуміло.
Комп'ютерна техніка 2000.
Добре, ну пропоную погодити даний проект рішення з порядком, з подальшим розглядом на сесії. Прошу провести голосування.
Мальон Віктор, Сагайдак Ірина за, Маліборська, Кукіш Наталія, Філіпович Микола, Шекеринець Іван.
За.
За.
6 за, проти 0, утрималось 0.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, шановні члени комісії. Оголошую наше засідання нашої комісії закритим.